Привіт усім! Швейна майстерня 4 сезони. Продовжуємо знову ж таки наше пошиття. Сьогодні я шию дитячу вишиванку, дитячу сорочку. Такий, скажімо, простенький варіант. Ось я підготовила, в мене вже готові були лекала, тому що раніше шила вишиванки дитячі і, відповідно, сорочечки, і в мене лекала. Викроїла наш манжетик, тому що мені треба було роз'єднати від заготовки. Крім того, вже є відмальований у нас комір. Так, і лишилося викроїти, повністю вже викроїти нашу дитячу сорочку. Що я тут зробила? Припуск я додала по 1,5 см у проймах і по бокових швах. Для чого? Для того, що клієнтка попросила мене зробити трошки більший розмір на виріз, оскільки це хлопчик і він росте. Вишиванку, як я вже в минулому відео показувала, в жіночій вишиванці, як поєднувати вишиття, прикладаючи кожен узор, кожен візерунок, так, щоб хрестики і наші елементи сходилися і були паралельними. Так, тут у нас 0,7, комір у нас стієчка. На комірах я завжди даю чуть більший припуск. Чому? Тому що, коли ми починаємо шити комір, у нас має бути трошечки запас. Пізніше, вже пришивши, коли ми вже пришиємо наш комір до самої сорочки, тоді ми зможемо вже підрізати наші краї, де є забагато. Так, тоді. Так, тут у нас буде розріз 9 см, навіть 10 я дивилася, рахувала так, щоб цей трошки мало бути По модельці інакше. Ну, мав бути трошки інший покрій, такий більше сорочечка класична, але так як тут у нас йде візерунок, то ще клієнтка буде довишивати, для того, щоб не було зарізано, щоб в неї не була зарізана, скажімо так, цей. Правда, трошки зле в тому плані, що флизелін зразу не проклеїла, і бачите, вишиття є без флизеліну. Ну, людина перший раз вишивала сама, жіночка вишивала сама вишиванку, не знала, видно, що флизелін обов'язково має бути, для того, щоб не стягувала нитка саму тканину. Це є габардин, те, що він гарно лягає, прасується і обробляється, і шиється. Це факт. Правда, він є теж ось сипучий такий, як бачите. Бачите, він теж сипеться, тому я даю завжди на вишиванки саме найменше, то 1,5 см від шва. Тут я теж додавала 1,5 см, щоб у нас було одинаково по краях. Так? Тут я додала теж сантиметр по довжині. І крім того, у нас манжетик є. Він на пів сантиметра є коротший, тому у нас рукавчик на пів сантиметра тут буде довший. Ну і відповідно тут теж. Можна, звичайно, перестрахуватися ще пів сантиметра, то додати на всяк випадок, так? Але я думаю, що не потрібно. У нас рукав має мати в готовому вигляді 35 см. Ну ось, викроїли ми вже наш рукавчик. Це вже у нас викроєно.
Є в нас готова викройка викроїли ми пілочку, так, пілочку, спинку і рукав, манжет і комір стійка. Що ж, дякую за увагу. Хто дивиться мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, палець вверх, палець вниз. Кому що подобається, задавайте питання. Буду відповідати на всі ваші питання при першій можливості. До нових зустрічей! Па-па!